Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні 14 жовтня 2025 року, місто Рівне. Давно я це відео хотів викласти в себе на каналі. Чесно кажучи, неділю назад записав відео, ну, щоб пройтися по винограднику і показати, бо людина одна дзвонить, каже: "Володь, тебе щось лишилося вже на винограднику? Є ще ягода, чи вже нема? І як ти готуєш лозу до зимівлі?" Я це відео записав, потім якось випадково видалив з телефону і вже думав, не буду записувати. А сьогодні знову рішився, все ж таки, думаю, пройдуся по винограднику, покажу, що лишилося. Ви знаєте, на все не вистачає часу. Якось думав знімати огляд ягоди, сортів, селекційних форм на собі на канал, і вам ділитися свої враження і з досвідом. Та все немає часу, розумієте, немає часу. І час, мені здається, не тільки в мене зараз проблема, це і, мабуть, на сьогоднішній день в кожного. Тож роблю зараз огляд свого винограднику на 14 жовтня, що залишилося, як я кажу, вісюльки, в якому стані і так далі. Коротко пройдуся. Звичайно, вже 95% ягоди немає на кущах, повністю пусті кущі. А де що висить, то я покажу. Пішли. Ну що, буду по порядку. Такі вісюльки. Це в мене зараз в руках така селекційна форма під назвою Шансон. Ось гронка, вон там гронка. Все, що лишилося на цьому кущі, висить. Пробував, до речі, вчора пройшовся по кущах, поміряв цукор, попробував, де чим задоволений, де чим ні. Наприклад, Шансон має смак, солодкий, є мускатик. Звичайно, не такий він, цей смак, якби стояла спека, сонце і так далі. Але ж його їсти можна, дуже приємний на смак, солоденький. І бачите, не потріскав, чистенький, лоза визріває. Ось. До речі, в нас позавчора йшли дуже сильні дощі. Взагалі вночі такий ливень був, я думав, все нас тут затопить. І сьогодні прийшовся, перед тим як знімати відео, дивлюся, нічого не потріскало. Тож, друзі, Шансон. Цікава форма. Рекомендую, хто хоче садити.
Далі кущ в мене, молодий кущ, я вже, по-моєму, знімав огляд, був у мене, це пам'яті Шмільову. Тут лишилося, я не знаю, якась потеряшка. Цікава форма, дуже урожайна. І на початках, коли дозріє виноград, то вона смачна, хрустка, цікава, ну, але довго висіти не може. Вона вже як повисить довше, то мені вже ягода ніяка. Отак дозріла, з'їли, продали і все. Це пам'яті Шмільову. Ну, ягоди нема, на жаль. Далі в мене оце залишок такої форми, як полуничний. Дивіться, яка гронка щільна. От нічого її не бере, я маю на увазі, тріску немає, до хвороб гарно. Дивіться, який листок. Лоза визріває. Дивіться, яка лоза. Тут кущ був повністю загружений. Помаленьку підрізали, підрізали. І дивіться, полуничний. Має смак, не кисла ягода. Ось, звичайно, на сьогоднішній день, після всіх цих дощів, оті нотки такі мускату, того фруктового такого смаку втратилися дещо, але ягода, я думаю, краще, чим купити якийсь привезений з Турції чи з Єгипту виноград, наприклад, і їсти його. Лучше взяти, зрізати ось цей і з'їсти. Так, тут в мене був Еверест. Так, Еверест. От що з Евересту лишилося. Дивіться, така підгорошилась трошки в цьому році ягода, але є крупна ягода. Пробував, непоганий на сьогоднішній день, але трошки мені кисловатий, не знаю. І взагалі, в цьому році Еверест урожай був, але на смак він мені трошки якби не дозрів, не добрав цукру, верніше. Така форма. Цікава форма, ну, не знаю, рік на рік не попадає. Одного року в мене взагалі ягоди були великі, крупні, але грона тут в цій формі я ніколи не бачив великих, десь до 600 грам, але з крупною, дуже з крупнючою ягодою. Так, тут минулорічна прививка. Дивіться, гарна лоза визріла. Це Маша Шаповалова. Також солоденька, смачна, от вісюлька така. Я довольний, довольний. Думаю, буду надалі розвивати цю прививку. Лози гарні є. Тобто буде що положити на шпалеру. На слідуючий рік, я надіюся, дасть мені кращий врожай.
І будемо дивитися за нею. Ну, мені сподобалося. Було три гронки. Раз, два, три. Дві зрізали, бо були більші, великі, а тут оце, що лишилося, висіло, тако підскубуємо. Але солоденька, смачна, смачна. Так, тут що? Тут Ксенія, дивіться, тут Ксенія, оце, що лишилося. Я часом більше лишаю гронки, люблю такого ходити вже до останнього і скубати. А от Ксенія мені подобається. Хоч вона така, як кажуть, старушка, стара форма, але ж вона мене ніколи не підводить. Гарно дозріває лоза, раннього сроку дозрівання, великі грона, рихлі. Це я не бачу ніколи хвороб на неї. Ну, проводжу правильні обробки профілактичні. Дивіться, лоза, яка гарна, чиста. Солодка, хрустка, гармонічний смак, але мені подобається ця форма. От що лишилося від неї. А це подарок Нікополю. Дивіться, яка гарненька ягода. Також лишилося трошки від неї, від цієї форми. Солодка, дуже смачна. До речі, урожайна форма. Але так як має жіночу квітку, ця форма, є проблеми з запиленням. Але рік на рік не попадає. В минулих роках було непогано. В цьому році підгорошило трошки, але смак цікавий. І, як маю на увазі, солодка, смачна ягода. І варта уваги. І мені що подобається, що урожайно. Так що, друзі, така цікава форма. Подарок Нікополю. Так, що ще тут є у мене? О, лишилося у мене кілька ягід. Гусар, да? Гусар. Гусар. Тоже цікава форма. Довисіла до останнього, тріску я на ній не бачив. Гарна ягода, така видовжена, транспортабельна, ягода хрустка, смачна, непроблемна форма, мені подобається. Товарний вид. Ось. Лоза, бачите, теж гарно визріває. Вон листочок, подивіться, яка форма листка. Гібридна форма. Гусар. Так, що тут? Тут Лівія. Одна гронка. І там малесенька вісюлька. Гроночка Лівії. Пробував тільки що. Дуже смачна, дуже солодка. Це сорт, ви розумієте. В цьому році ці лози висіли завантажені великими гронами. Ну, хто має Лівію, той він уявляє, які тут грони, яка ягода. Лоза гарно визріває, визріла.
І ще пробуємо ми Лівія. Солодка Лівія. Проходячи повз шпалери, дивлюся, висить ще ягоди пам'яті Небесної Сотні. Ви подивіться, яка крупна ягода. Зараз, зараз, почекайте. Ось крупна ягода. Така солодка, солодюща, просто мед. От навісілась вона, побачила вона і дощів, і що хоч, і бачу, не потріскала. Пам'яті Небесної Сотні. Ну що, а тут в мене смакота Бачинського. Ви дивіться, які грони. Ви подивіться, які калачики, як я люблю казати, калачики. Вона така раснюща, така урожайна. І я думаю, що вона ще може повісить в мене. Я ще зніму про неї окремий ролик. Розкажу щось трошки. Ну, така урожайна форма. Ось, дивіться, який урожай. Не знаю, солодка. Чесно кажучи, стільки багато або положу на зберігання, бо в тому році вона лежала довго, або буду робити вино. Ну а що? Буде таке простеньке, смачне вино. Головне домашнє. Краще, ніж з Ізабели, я думаю. Дивіться, в мене ще висить Аркадія. Я думав, що Аркадія взагалі. Яка солодка. Я думав, що Аркадія взагалі буде оцет. Ні, солоденька. Звичайно, якби була спека, гарна сонячна погода, вона була б трошки на смак по-іншому, але вона солодка. Повірте, оцету тут немає. Ось, і оце ще висить Аркадія. Нічого не потріщала. Я не знаю, люди кажуть, тріщить, тріщить. На моїй ділянці мало що тріщить. Не кажу, що зовсім нічого не тріщить, але мало що тріщить. Аркадія. Будемо зараз різати. Маю кілограм 10. Люди просили нарізати, маю щось зрізати. Щось трошки того, щось трошки того. І буде, дивіться, яка гарненька Аркадія. Так, тут Красава, Красави вже нема. Ні, є. Є ще одна маленька вісюлька від Красави. Бачите? Плотненька, плотненька. Ну, попробую на смак. Солодка. Дуже добре, можна їсти. Красава. Тут в мене кущ Олімп. Дивіться, яка крупна ягода. Гляньте, ну, крупнюща ягода, яка росте теж. Тут трошки лишилося більше, але це вже залишки. Знаєте, вибираєш завжди краще, ріжеш на продаж. А отакі вісюльки лишаються і, ну, дорізаю. Але бачу, не портиться, не потріскала. Ну, треба зрізати, звичайно. Але Гібридна форма Олімп Калугіна. Дивіться, яка гарна. Гарна. Так, ідемо далі. Хеллоуін. Хеллоуін. Хеллоуіна лишилося. Ось така гронка. Взагалі кущ пустий. Пустий кущик, ще тут щось лишилося. Аватар далі йде. Аватар зелений. І на смак уксус. Ну, кислий. Кислий. Ну, не сказав би, що уксус, ну, кисляк. Не знаю, висить. Ну, що вже він вже, знаєте, як кажуть, не наївся, то не налижешся. Він навряд чи дозріє. Трохи грон є, я буду тримати його до останнього, зріжу, потім положу на зберігання. Буде лежати. Ну, знаєте, щось може получиться, а ні, я думаю, нічого не вийде. Компоту зваримо, та й все. Дивіться, яка гарна велика ягода. Ну, не хватило в цьому році йому тепла, сонця і так далі. Аватар. Проходив повз, зараз зупинюся біля Ламборджині. Висіла вісюлька етюда. Етюд Калугіна. Тоже цікава селекційна форма. Оце, що лишилося. Ось і така хрустка ягода, смачна, хрустка. І така, мені подобається щільна ягода. Така кусаєш і огірок такий. Тоже урожайна, невибаглива і непроблемна до тріску. Етюд. Дивіться, а це у мене Ламборджині. В цьому році Ламборджині я недовольний. Я її трохи зрізав і це повністю дорізав. Грони вже лежать у мене тут кілька днів. Думаю, ну кислі, як оцет. Думаю, що вони мають, все одно не дозріють, хай лише дозріває лоза. Лоза повизрівала, все нормально, но ягода ніяка. Коротше, я все зрізав. Зараз ще це занесу в компостну яму, хай перегниває. Ось в цьому році я не задоволений. Ні аватаром, ні Ламборджині, в мене нічого не дозріло. Так що так, друзі. Далі в мене росте динька. Динька, ні, щось лишилося. Диньки. Динька, от бачите, ягода яка гарна, щільна, ребриста, колір не міняє, висить, солодка, тільки що пробував. Ще там вісюлька висить. Динька, гарна селекційна форма.
Гарно лоза дозріла. Все дуже добре. Динька мені подобається. Але, чесно кажучи, на початках динька як дозріла, от вже вона набрала цукру, вже готова, їсиш, вона така просто смачна, цікава, ароматна, все. Зараз динька не має уксус, солодка, чесно кажу, цукру тут предостатньо. Але смак зовсім інший, ніж був на початку. Ну, тож, дорізаємо, доїдаємо і будемо чекати наступного сезону. Так, тут в мене така селекційна форма, як Ютал. З Ютала лишилося у мене, бачите, одна-дві гронки. Це вже підпорчена. Ну, це вісюльки давно забуті. Лоза визріла. І смачна, до речі, ягода, морозостійка форма. Така на сьогоднішній день. А це у мене зоренька. Дивіться, зоренька. Ще один рукавчик зореньки у мене лишився. Дивіться, яка крупна ягода, довисіла. Чесно кажучи, я не знаю, що я її давно забув. Зараз обов'язково зріжемо її. Але дивіться, нічого не потріскала, в гарному стані. Ну, вже понакльовувалося. Ну що, цілий дощ, цілий день і ніч дощ валив. Вже треба зрізати, зріжемо. От зоренька. Витривала така форма, хрустка, смачна. І довисіла до 14 жовтня. Бідолаха. Зріжу обов'язково зараз, після цього відео зріжу. Кажуть, що міланка довго не висить. Дивіться, яка міланка гарненька. І солодка, гарна. Ой Боже, що тут її є стільки багато. Треба обов'язково зараз її почекати. Люди просили мене винограду, тож наріжу, дивіться. Ось гарненька така. Так що міланка, міланка раннього сроку дозрівання, солодка з мускатом. І на 14 жовтня ось така. Дивіться. Арочний. Арочний, он вісюлька лишилася, кілька ягід, тут кілька ягід. І десь ще тут було, я бачив, кілька ягід. Арочний. Маю ще один рукав. Така форма загрулька мавка. Дивіться, яка ягода. Теж дозріла, солодка. Висить в мене, поки до нього не лізу. Ну, вже бачу, передає похолодання. Ну, будемо зрізати, ложити на зберігання цю мавку, різати лози і так далі. Гарний прогіновий наліт такий. Мавка цікава. Мавка, друзі, загорулька.
Дивіться, яка груша. На зберігання теж зимова. Маленькі груші, але рясні. Далі проходимо Юліан. Дивіться, що з Юліану лишилося. Тут дві ягідки, тут таке вісюлечка, але дуже солодка. Дуже солодка. Я про нього казав. Ягода дуже добре висить на кущі, не портиться, в'яне, але не гниє, не тріщить. Лоза гарно визріла. Тож будемо готувати до зимівлі куща. Тут також все вже зрізали. Це РПС. Дивіться, яка ягідка РПС. І забава. Тут в мене в переміжку є ще одна шпалера забави і РПС. Який він, блін, солодкий. Це в мене кущ Гарольд. Гарольда куща. Що лишилося з куща? Гронка дві, якісь вісюльки. Отакі вісюлечки. Але, чесно кажучи, в нього. Але мускатик класний. І солодка, як мед. Щось ще лишилося. Будемо дорізати, треба доїдати. Вітамінки останні перед зимою. Гляньте. Цимус. О, цимус, тут листопад, дивіться, яке жовте листя гарне. Гляньте, лоза визріла гарненько. Цимус. Соломія вже давно з'їли. Так, що, вже нема що знімати? Ні, а, є ще. Ще дивіться, ще в мене така форма під назвою «Подарок Ірині». Гляньте, на 14 жовтня висить ягідка не порчена. Гляньте, яка. Я вам не сказав би, що в неї на сьогоднішній день цукру, як в минулому році, але дуже смачна ягода. Є цукор, є легенька кислинка, але тут не уксус, як кажуть, не оцет, і гарно ягода їсться. Дивіться, ще є на кущі трохи урожаю. Тож вона в мене буде висіти скільки, скільки буде висіти. Помаленьку підрізаю, пригощаю, діти їдять, і ми їмо. І люди щось з'їдять, гості. У мене завжди дуже багато гостей, тож є кому їсти, є кого пригощати. Селекційна форма «Подарок Ірині».
Переходимо, ще є така форма під назвою ландиш. Дивіться, який ландиш. Ландиш в цьому році чистенький. У мене один кущ ландиша вже давно з'їли, <laughs> а один висить. Ви знаєте, той, що з'їли раніше, той був трошки солодший, безперечно. А цей я хотів трошки, щоб він довисів. Ми хочемо з дружиною з нього дещо зробити. О, тому ми дали йому повисіти. І дивіться, на 14 жовтня висить гарний. Дивіться, ніде не порчений, ніде не тріснутий. Дощі йдуть, нічого. Ну а будемо робити цікаву консервацію. Щось дружина задумала. Чимось переміжку, я не знаю, щось там в'ялити буде, не знаю, щось таке задумала. Але ж ландиш на сьогоднішній день ось такий красунчик. І на тій стороні є, бачите, трошки урожаю. Не такий же й поганий ландиш. Да, в нього є такий момент, шкірка трошки, трошки товстенька, кісточка, як і в усіх ягодах є присутня, але гарний мускат і по-своєму цікава ягода. У мене він є і буде, я нічого його не буду зводити. Дивіться, яка гарнюнька. Дивіться, друзі, а це в мене рататуй. Ви знаєте, я, чесно кажучи, по рататую зараз щось скажу. Я думав, що він взагалі не буде в мене дозрівати в моєму регіоні. А ні, дивіться, гарненький і дозрів. І ви знаєте, що гарно скинув би швидко кислоту, солодкий, має мускат. Звичайно, якби була гарна погода, тепла, сонячна, боже, цукерочка, то він був би інший на смак. Але він цікавий. Він нагадує мені, не знаю, якийсь такий смак. Гарні грона, чисті грона. Тут також, там є трохи рататуй. Мене порадував в цьому році, чесно кажучи, думав, взагалі не дозріє. А дозрів. І ще, друзі, висить в мене один ще такий кущ. Є в мене трошки його, а це кущик в мене що? Байконур. Дивіться, яка гарна ягода. Які гарні грона. Чиста така, без тріску. Дивіться, не портиться, не в'яне. Оси не їдять. Зараз кажете, де 14 жовтня оси. Оси давно вже сидять по кублах. Ну, звичайно. <laughs> Дивіться, дивіться, гарненька. І солоденька ягода. О.
А хрустка яка. Бомба. Ну, мобільний телефон погано фокусує. Шкірочка тоненька, з'їдаємо. Ягода солодка. Байконур. Рекомендую. От така, друзі, в мене ситуація на моєму участку на 14 жовтня. Пройшовся, трошки вам показав. Може, ще кущ 2-3 щось там пропустив я. Вже так скрупульозно я не обходив все. Взагалі, чесно кажучи, цим роком я задоволений. Гріх Бога гнівити. Думав на початках сезону, що нічого не буде, як кажуть, з цього роя, але, ви знаєте, був і урожай, була ягода, всім задоволений. Лоза гарно пішла на визрівання та й визріла. От єдине, що на прищепах цьогорічних, то трошки проблемно. Боремося з тим, ну, даємо, стимулюємо, щоб лоза повизрівала. Ну, шкода праці, попрививав стільки і щоб все пропало. Ось. Ягодка в цьому році порадувала, смачна, солодка. Виноград – це моя любов. Ось, а я займаюся виноградом вже дуже багато років. А є ще, як кажуть, робота, і біжиш туди і туди. А як я вже казав на початках відео, що часу дуже не вистачає на все. Тож, як є, так є, друзі. Що я вам хочу сказати? Дякую, що ви є на моєму каналі. Дякую, що підписалися на мій канал, що дивитесь відео і додивилися це відео до кінця. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Гарного вам дня, здоров'я вам всім, слава Україні!